Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Остаточно я так з'ясував, що не виходить у мене ходити в таланах формових. От, це талани мого розміру, 45-й розмір, там 292 цифра під 45, не знаю, що це означає. По довжині, по повноті вони мені нормальні, але можна бачити, що отут геометрія, тут, ну, достатньо гострий кут. А у мене кут більш такий заокруглений. І оце ось зрізання, яке мені задає форма взуття, воно призводить до того, що мені затирає пальці. Я оце вперше почав носити інтенсивно талани, так, бо до того, от, бачите, оце ось явище? Оця штука, от, ну це такий, я не знаю, як його правильно назвати, синець, не синець. Коротше, ця штука болить і не дає мені нормально жити. І це, власне, на другій парі так само. Розумієте? Тобто, у мене воно отак от, оці пальці отак зачавлює, і вони там труться. Я придбав розтягувач взуття, їх по-багатому позволожував вчора, одягнув 4 шкарпетки, по 2 шкарпетки на ногу, так, і ходив так весь день. Це було вчора. Сьогодні от я зранку в них походив, ну все, не працює. Не складається у мене такі стосунки. Десь, до речі, не так давно хтось в коментарях там пару місяців тому запитував, як мені талани. Ну, на той час я талани носив тільки у відпустці. І, ну, оскільки вони <laughs> короткі і рідкі, то я цього не помічав. А от відколи я отримав другу пару і почав їх використовувати саме для повсякденної роботи, то, ну, не працюють. Не працюють. Ось ця геометрія, я не можу користуватися. Не знаю, можливо, хтось щось, ну, порадить, я не знаю. Але поки що я візьму цивільні. Не знаю, чи вони... Ну, це літні, оце легенькі. Оце я в них зараз перевзуваюся. Вони тут стояли, талани. Це, до речі, о, теж талани. О. Але із Запоріжжя від Романа С., наскільки я пам'ятаю. Він відправляв, я одну пару там комусь передарував. Наскільки я пам'ятаю, одну собі залишив, якщо не помиляюся. Оце вона. От я зараз в неї взуюся і піду, і буду працювати.
Ну, бо я не знаю, ну, не працює. Брати на розмір більше, ну то ж воно буде бовтатися, там буде простір зайвий. Ну, не знаю, може хтось щось порадить. Поки що перекидаю устілки ортопедичні і йду працювати у тому взутті. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.